Шановні друзі, унікальна акція. За сто гривень ви можете придбати шикарні унікальні інструменти, які нещодавно з'явилися на ринку, і ті, що вже заслуговують на довіру. Всього сто гривень. Це мінімальна сума. Ви можете хоч і двісті, хоч і триста, буде більше шансів. Чому я особисто приймаю участь в ось таких розіграшах? Тому що всі кошти, зібрані на цих розіграшах, підуть на З С У. І якщо на З С У, то я завжди підтримую, поширюю і буду вдячний керівнику Unitrade. Це новий магазин на ринку для майстрів, щоб підписалися на цей магазин, бо він донатить на З С У. А це саме головне в нашому житті. І не разово донатити, а треба постійно донатити. Так ось, я коротко хочу розповісти, що ви можете придбати за сто гривень. Дивіться, зараз вийшов унікальний лазер, чотирьохплощинний, зелений, Bihui. У мене буде детальний огляд, але відразу скажу, що це унікальний якісний інструмент. До нього дається також унікальна штанга від відомого виробника. Ця штанга, вона має дві функції. Вона може кріпитися в потолок як штанга працювати і може як тринога. Просто унікальний виріб. Це новинка. Наступне, що вже завоювало довіру майстрів, які роблять делікатні роботи по плитці, віконця, там інші делікатні роботи. Подивіться, це гравер-помагатор. Його особливість – редуктор в залізному корпусі. Це дуже важливо. Кут дев'яносто. Дається додатково три цанги, за допомогою яких ви можете під'єднувати різні пристрої. Дається площадочка, дається диск вакуумного спікання. Унікальний інструмент, має гарантію, ремонтопридатність, немає у мене претензій, один з кращих на ринку. І третім лотом унікальна автоматична присоска від торгової компанії Жиджинг, унікальність біла гума. Як на мене, і автоматика відповідна. Це цього ви не побачите. Дуже прості умови. Треба підписку на Unitrade відповідно. Треба сто гривень. Чим більше ви заплатите, тим більший у вас шанс.
Ні, сто гривень це один е, білет, і чим більше таких білетів, тим більше буде шансів.
І детально умови будуть виписані в тексті. Що ще? Репост треба зробити. Ну, звісно, репост, як же без нього.
Щоб більше людей змогли прийняти участь.
Головне, в принципі, не в це. Головне, що всі гроші підуть на З С У. І саме головне, працюєш, допомагай З С У, бо нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!